Привіт! Сьогодні ми шукаємо пригоди з бюджетом 300 гривень. Це моя подорож вихідного дня і заразом спосіб довести вам, що бюджетні мандрівки Україною – це не тільки можливо, а й дуже легко і просто. В цьому нам допоможуть приміські потяги. Пригоди почали ще до виїзду, електричка запізнюється на півгодини або 40 хвилин. Не можу судити, наскільки це часте явище, оскільки це моя друга поїздка, але ну що ж, підемо шукати каву.
Виїзд планувався о 8 ранку, а повернення о 4. Квиток в обидва боки обійшовся мені у 70 гривень. Ну так, звісно, електричка не найкомфортніший вид транспорту, але 1,5 годинки можна спокійно посидіти, почилити і, наприклад, почитати. Їду я у Клевань. У планах побачити крейдяні скелі, собор, замок та тунель кохання. Але я й не підозрювала, наскільки ці місця мене вразять. Дивіться далі.
Мені півторигодинна подорож в один бік, тобто 3 години туди і назад, обійшлося в 70 гривень. При тому, що в мене немає жодних знижок по типу студентських. Я бачила, дівчина купила квиток до Рівного за двадцятку, тобто, ну, супербюджетно, як ви бачите. Тобто 70 гривень уже пішло на квиток, також 45 на ранкову каву, виходить 115 гривень разом. Тобто в мене ще лишається 175 гривень, 185 гривень. Живемо. Воно реально гуде, мені стрьомно буде проходити під цими проводами. Зате там гарно. І лаванда, гарний запах на могилу. Там якийсь такий вайб чілового дачного містечка, просто проходила повз чоловіка, який в трусах викидав сміття.
Їдьте кудись електричкою, якщо вам треба почіпати траву. Тим часом я йду до костелу, і замок теж в тому напрямку. А десь тут мають бути крейдяні скелі. Але в мене таке враження, що я зараз зайду в якісь кущі. Ходімо погляньмо, що там буде, бо схоже на якусь прегарну панораму. Щось мені підказує, що я якраз на скелях. Хоча ні, це просто пагорб. Але погляньте, яка краса. А там видко собор, до якого я прямую. Скель, правда, ніде не видно. Ну, коли я бачу таке, <laughs> я не можу пройти повз. До того, як сюди приїхати, я думала, що ці скелі нижчі і їх менше. Тому ставлю цьому місцю оцінку 11 з 10. Як класно, сліди цивілізації. Я сподіваюся, всі, хто мене дивляться, не роблять такого, бо це жахливо. Просто забруднювати ось такі місця. Тому що, впадло взяти в руку і донести до смітника. Ого, вау, воно ж таке тяжке, непідйомне. Мене справді обурює просто таке відношення до природи і до будь-яких місць, будь то якийсь парк, площа, звичайна лавочка десь біля будинку.
Якось трошки більше відповідальності потрібно мати, більше розуміння, що за собою просто треба прибрати і не засмічувати місця загального користування і все. Тобто це дуже просто. Це дуже просто. І знаєте, це відчуття, коли приїжджаєш там до річки, го-го, хе-хе-гей, дерева шумлять, сонечко світить, пташечки співають, і на підлозі просто, просто жах якийсь. Купа пляшок, когось іще сміття. Це жахливо. Це жахливо. Від цього урвища і дерев, які корінням вплітаються в стіни скель, ловлю такий божевільний кримський вайб, ви не уявляєте.
А для того, щоб могти відчути кримський вайб у, власне, Криму, не забуваймо донатити і поширювати збори.
І тут ще різнотрав'я таке, все цвіте, все зелене, все в квітах різнобарвних. І, ну, як Крим, але не влітку, а весною, коли там все якраз починає буяти. І така температура якраз плюс-мінус схожа. Оце ностальгії день. Зустріла літню пані з онуком, спитали мене, чи не страшно мені самій подорожувати. <laughs> Ні, не страшно. Я люблю самостійні подорожі, від них кайфую, буду надалі більше розповідати про таке на цьому каналі. І вона так каже, що немає подружок, чому ви тут сама? Думаю, мої подруги <laughs> дубу дали б зі мною їздити в кожну мою авантюру, ну бо я відбита на голову. Словенія, да-да-да-да-да. Оп, халявна їжа, таке я люблю.
Тут так неймовірно пахне травами, хочеться цього всього нарвати, в казанок закинути, зробити собі чаю. Ну що, будемо підкорювати зараз цю скелю. Насправді це ні хіба не стежечка, це якесь місце, де стікає вода. Такий собі жолоб, але ну що? Що я? Ай, курда. Так. Я, типу, ще та гірська коза. Ой. <laughs> Ще та гірська коза зі стажем, насправді. Ну тут шкода, що камера не передає нахил. Але... Фу, ну кайф. Оп. Чікс. Ху-ху-ху-ху-ху. Добрий день, є хто дома? А ви кажете, дорого подорожувати, дорого. Зелено. Дивіться, кислі штуки я люблю, але це прям така терпка зараза, як якась хурма в її найгіршому стані.
А тепер пояснюю, що далі відбуватиметься у відео. Справа в тім, що я вийшла до людських городів і проходу далі не було. У мене не було часу шукати обхід, і тому я вибрала екстремальний спуск, задіявши всі чотири кінцівки.
Так, а тут можна на двох. Головне зручні кроси. І потім їх чистити. Ну і хто тут майстер пошуку доріг? А от під скелями дуже волого, дуже парко, просто кущі вищі за мене, кропива повсюду, обожнюю. Але класно. Таке собі, не знаю, вайб дна болота, подивіться. Ну навіть я не настільки відбита, щоб ось сюди лізти. Тут вже городи, людські хати, цивілізація. Тепер треба понять, в яку сторону теремки. Туди. Чисто хайк на мінімалках. Це Рівне чи Карпати? Що взагалі коїться? Опа, ось, власне, те, за чим ми тут зібрались.
Так, ну це місце облюбували голуби, воно видно по кількості посліду. Але дивіться, там дзвін. Клас. І наскільки я розумію, оскільки храм діючий, сюди підіймаються спеціально, щоб подзвонити у дзвін. Зараз я в центрі містечка, час попити щось, перекусити, трошки відпочити і продовжувати далі свій маршрут. Водичка, багет, 70 гривень разом. Підходи до найцікавіших місць зазвичай ось такі. Доброго дня, частина муру. Отак йдеш собі, йдеш, а тут віадук. Ну що, let's go.
Ця приблуда доволі крута, але завдяки деревам підйом доволі легкий. Thank you, thank you. Для нормальних людей дорога. Я на віадукові. Вау. <laughs> Дуже прикольне відчуття тут іти. Я розумію, це зараз уже заасфальтована звичайна дорога, але ну, я ступаю по давньому віадукові. Добрий день, привиди совка.
Це Клеванський замок, родове гніздо аристократичного роду Чарторийських, зведене у 15 столітті, кілька разів розбудоване, добудоване, а в наш час перетворене у руїни.
Народна творчість. Такі сильні вайби Любешову, але там в брамі і в приміщенні біля брами просто пофарбували всі ці чудові стіни в огидний синій колір. Ну, а тут такі плиточка. Плиточка наш лепший друг. А, окей, беру свої слова назад. Тут також є блакитна фарба. Єй! Ми колись з подругою в такі лазили. Там, до речі, вже смітник, хто б сумнівався. Стан трошечки аварійний. Я насправді думала, що він гірше збережений і що територія менша. А тут є де походити, є де полазити.
Думала, думала, поставлю замкові 10 з 10, а не 11 з 10. Бо так, він мене насправді вразив і станом своїм, збереженням, і розмірами, але сліди людської життєдіяльності у вигляді битого скла повсюду, графіті, оцих радянських жахливих плиточок, воно псує враження. Я навіть думала поставити 10, 9, 9 <laughs> з 10, але ну, ось цей віадук, який я прямо тут бачу. Десяточка. Тверда десяточка, я таке люблю. Взяла ще холодненький лимонад за 27 гривень. Шкода, що не було нічого без цукру, бо це ненадовго втамує спрагу, якщо воно солодке. Але мені ще 1,5 години під сонцем йти, тому таке, вибору не було. Пропензлювала годину, дійшла до Клеванського вокзалу, йшла під сонцем, без кепки, без окулярів, без сонцезахисного крему. Не робіть так. Я повірила прогнозові погоди і знову нічого не взяла, але не будьте як я. Але дивіться, які справи. Мені не так багато часу лишилося до електрички, а щоб дійти до тунелю кохання, яке мало бути моїм останнім пунктом, потрібно десь ще хвилин 25 туди, 25 назад. І от я ще зараз подумаю, повирішую логістичні питання і, можливо, туди взагалі не піду, тому що пропустити транспорт мені зараз не варіант. Попросила айслати, зробили мені теплу каву, але з льодом накиданим. <laughs> Чекаю, поки схолоне. Але загалом я витратила 287 гривень, здається, тут точну цифру напишу, але так, в основному це були напої, квиток туди-назад 70 гривень і оця їжа, багет, тобто мені його вистачило. Якщо ви снідаєте, ви... Чи не кончене. Якщо снідати, вечеряти вдома, тут тільки обідати, то спокійно за 300 гривень можна поїхати в інше місто і мати дуже багато розваг. Як ви бачили, всі розваги в цьому відео були безкоштовні.
Привіт! Я туди, бричка туди.
Мораль відео така: подорожуйте та відкривайте для себе Україну. Це може бути дуже бюджетно, але завжди класно і весело. А в коментарях до відео напишіть, куди останнє ви їздили Україною. Можливо, я запозичу у вас ідеї для наступних мандрівок. До нових зустрічей, па-па!